Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, тринадцяте травня, тринадцять сорок п'ять на годиннику. Я знаходжусь в Стрижавці. У мене, коротше, дванадцять і три кіловат. Це означає, що я трошки підсаджений. У мене вже десь в машині приблизно чотирнадцять і три влазить. Трошки піднявся сох. Не знаю в зв'язку з чим, але це відбулося. Було чотирнадцять, коротше, потім вже чотирнадцять і три, а взагалі всю зиму було п'ятнадцять, ну, приблизно. Даже не приблизно, а точно п'ятнадцять іменно було. <clears throat> Перед цим було чотирнадцять і шість. Коротше, непонятно. Но прикол в тому, що чуть-чуть буквально на пару там соток ватт е, зменшилась ємкость. Та й так. Е, а проїхав я вже на тачці п'ятдесят з чимось тисяч кілометрів. З того моменту. Е, взяв перший заказ за сто три гривні. По Стрижавці, пацани, по Стрижавці. З Вагнеса в центр. В принципі, мені це підходить. Якби соточку зафармити ще easy, отак от. Е- відказуватися від такого не дуже хочеться, хоча, ну, такий, типа, зараз до Вагнеса їхати кілометра два-три, потім від Вагнеса в центр, так же само рахуйте два це п'ять, п'ять за сто, а потім ще з Стрижавки треба буде їхати в місто, то есть, може щось попадеться ще потім за Стрижавки в місто. Я так дивлюсь сьогодні, не знаю чого, вівторок, але було тридцять заказів е, в час дня на восьмерках. тридцять заказів в ефірі. Що це таке було? Що це було за таке якесь, я не знаю, якийсь аншлаг, чи пробки, чи якесь там, може, якесь скупчення людей в місті. Но тридцять заказів в будній день в час дня, це просто, я не знаю, що це було таке. Ну, воно було. Так, пацки, що? Подаємося до Вагнеса і зустрічаємося в центрі Стрижавки. Щось ніхто не виходить. Я вже тут прям страннувато, якщо чесно, страннувато. Ну, давайте. Вагнес, це ж от прям написано центральний вхід. Боже ж, центральний вхід. Або від дороги, або тут. Ну, ні там, ні тут нікого немає. Давайте станемо на угол, щоб бачити щось. Так і ніхто не вийшов. Я вже включив платний простой. Ну, хоч тридцять гривень заробимо, да, пацани? І по-перше, а по-друге, зараз ще набрам, наберемо її, якщо чи його. <clears throat> Подивимося, вийде чи не вийде. Скасовано. Скасовано через оператора. Коротше, ніхто так і не взяв трубку. Блін, ну, ну, типа, ну йде гудок, ну візьми трубку, скажи, ні, sorry, блядь, затупив, коротше, не треба машину. То ні, вісімдесят п'ять, а то й дев'яносто процентів, коротше, людей тупо не беруть трубки, морозяться. Мені це непонятно. Ні, звісно, трошечки понятно, типа, блядь, ну не буду брати трубку, він раз позвонить, потім не буде дзвонити.
В такому плані. Так. Компенсації, пацани. Мені має бути компенсація за цю поїздку. Це сто процентів. Відправити заявку в готель Вагнес. Обробка впродовж п'яти днів. Да. Перед цим була, да, все чітко. Все, поставив. Пошуки стрижавки. Як тепер звідси вибратися з цього Вагнеса, то я хір його знаю. Повезло взяти заказ. Е, ось, бачите, з Київської. Получається, це от туди трошки ближче до виїзду Стрижавки. На Миколи Амосова за двісті дванадцять гривень. Так що, все-таки, бачите, блін, постояв, постояв і взяв. От на цій стороні реально, типа, дуже багато людей. Якщо стояти чекати вдома заказ, то може нічого і не прийти. А якщо тут, то шанс більший, шанс більший. Всякі гостеві, дубові гаї, там, коротше, от таке все, вони всі добираються звідти з таксі. Ну, на таксі, верніше. Так що таким чином, маючи дванадцять кіловат, ми розпочинаємо свою працю, як би то, тому що тридцять гривень компенсація прийде аж завтра, навірно. <laughs> Так що оце початок нашої роботи. Уже якби то чотирнадцять одинадцять. А розпочинав я коли півчаса назад ще. Хм. Ну, якось так. Висадив пасажирку. І де б це запаркуватися, пацани. Хочу водички набрати ось в цьому автоматі, а тут не можна ніде стати. Йопа маті. О, слухайте, а ніхто ж не обідеться, що я тут тако можу заїхати під чужу браму на п'ять сек. Ну, реально ж на п'ять сек. За сто п'ятдесят гривень перебрався в Ебеня, пацани. Бачите той надпись Виват. Вот вам і Віват, коротше. В цю локацію я приїхав, пацани, не знаю чого. Ну, з замовленням за сто п'ятдесят гривень. З Пирогова я його взяв. Щось завтикав, коротше, показати вам. Сів, поїхав. Тут є моєчка хороша, тут є зарядочки, теж файні. Можете на моєчку скакнути. Оця люкс-вош, яка на юності, я вчора там мився. Так от така ж сама моєчка є тут. Не буду довго показувати, як я там що роблю, коротше, пацани. Просто заїду, помиюся і вже просто звідти почнемо працю. Пардон, guys, це не люкс вош, це Go Wash. Go Wash називається. Ну, тут, по-моєму, тут теж куча всяких дрик, а-ля омивайки, пилісоси, коротше, і оце все. Ну, по-моєму, тут, коротше, дорожче, ніж там.
Спочатку хотів взяти три і п'ять подача на Зулі-, Зулінського через Гонте на Нову пошту Хмельницьке шосе. один нуль п'ять коф. Але прилетів отакий от в центр до Макдональдса за дев'яносто вісім по економчику. Хі. Прикиньте. Я вже нажав, типу, взяти його. Кстати, треба відмінити пошук. Блін, по суті, теж нормальний, да? От як так виходить, що е, двісті двадцять п'ять за... А, комфорт! Йопа мать, то це може навіть і лучше було б, слухайте. Пофіг, що один, що три з половиною кілометра подача. Ну, все, в принципі, нема про що думати, бо його забрали. А ні, його не забрали, його підняли в ціні, блін. Та ти що? Спокуса, да? двісті тридцять за десять. Це ж жир жирнячий. Ну ладно, пацки, їдемо, коротше, на Стрілецьку. Та й потім в центр. Майже довіз до скайпарку людину. Тут якась така пробінь, пацани, просто треш. І розрахувалася зі мною пасажирка, дві гривні залишила чаю. Далі у нас Стас по економчику за сто сорок три. Сорян. Поїде на Тяжилов, а саме на вулицю Ватутіна, десь в самий кінець, коротше. Чом би ні? Такого посадим, подуплим, почехлим. Де наша не пропадала. Поїдемо аж на старий город. Ой, чуєш, на старий город. На Тяжилов. Аби на старий город, то можна було миритися. Ах ти ж, йо-моє, найближчий заказ. Опа. Але я не зможу його зробити. <laughs> Представте, дивіться, скільки тут цих зупинок. Трешаніна. двадцять п'ять кілометрів за чотириста. Що це там таке, Бог його знає. Но я його точно не буду брати. По-перше, в мене немає кіловат взагалі, чотирнадцять осталось. А по-друге, не дуже я хочу такі замовлення брати. тридцять три п'ятдесят газ? В смислі, то ж був трошечки дешевше. Я думав, буде ще падати газик, а він ніфіга, він наоборот дорожає. Ну, блін. Паскудники. Нафта падає, газ дорожає. Не нажруться, як то кажуть. Коротше, щось буде приходити звідси, то буду показувати. Зараз підрахую касу заочно і під-, перепідключуся до вас, скажу. чотириста вісімдесят гривень чистих. Представте, як мало. чотириста вісімдесят гривень чистих. І чотири і три кіловата залишилося. Ну, почали ми таксувати, коли в мене було дванадцять, да, кіловат? Да.
Рахуйте, за вісім кіловат п'ятсот гривень. Ну, нормально, в принципі. Я так і рахував, що за повний заряд має бути сімсот-вісімсот. Пацани, а ви таке бачили на болту вообще хоч, хоч раз? Цю поїздку було прийнято іншим водієм. Я, коротше, дивлюся, один кілометр подача. Е- і на Вінницькі хутори. Ну, типа, недал-, недалечко, знаєте. Я його, ну ладно, думаю, поїду, коротше, приймаю, і от такий от смс. Це що означає, що коли воно мені приходить, то воно ще комусь приходить паралельно, чи що? Що це за бред? В когось було таке взагалі? Не вийшло посидіти подуплити, як я і думав. Взяв заказик за сто вісімдесят гривень, представте. З Левка Лук'яненка на проспект Космонавтів. Клас, вообще. Дивіться, яка подача. Малесенька. І ще й по дорозі, не в спину там нічого. Ха. Газуємо на космонавтів. А я ще не дуже і сівший, кстати, два і дев'ять кіловат. Отут по цій вулиці трошки вище є зарядочка, до речі. Можна було б і піддутися. Тако чуть-чуть хоча б стати. І взагалі я би вже поїхав у Стрижавку. Ну, наприклад, е- якби було б щось на Київську. А це що таке? А, це на сімнадцять тридцять, це трошечки далековато. Е- то, в принципі, зараз вже шістсот п'ятдесят гривень чистих. Агрономічне тільки що виставили замовлення з улюбленцем. Інтересно, що це за улюбленець, пишуть чи ні? Маленька собака буде сидіти в ногах. Якщо вона в ногах, то вона, курва, вже невелика. Оу, щет, оце то ти погнив, дядя, ти що? Пасажира, кстати. Що це шелестить, думаю, коротше, коли газую і тормозю. А це випала конфета в нього, м'ятна, походу. Надо буде її якось викинути кудись. Або хай наступний пасажир забере. Хм. Якщо навіть хотів би зарядитися, то немає куди стати. Тесли всякі, бехи, коротше, все, що хочеш. Ура, пацани, прийшов заказ в Стрижавку прям до, до фазенди, коротше, представте. Тепер головне два і чотири кіловата, коротше, не зафакапитись, блін, і доїхати до Стрижавки. Так що максимально а, режим економії енергії, коротше, тридцять кілометрів в час по місту, п'ятдесят по за городом. Я надіюсь, що я доїду, пацани, не знаю, двадцять п'ять відсотків пише. тридцять один гіц, два і чотири кіловата. Тут дві палички, шістнадцять кілометрів пише, що машина може проїхати. Коротше, Б-еко ставлю.
І, пацани, я надіюсь, що дійсно я все-таки доїду в Стрижавку Х З. Бо ще за пасажиром трошечки є, що їхати подаватися, десь півтора-два кілометра. А може й менше навіть. Ну і зб'ємо свій розхід. Був сім і один. Я так, в принципі, не сильно економив, а зараз будемо їхати, подивимося, наскільки мені. Наскільки я, коротше, як сказати, типу, економно проїду з міста в Стрижавку. Радуга, пацани. сімнадцять п'ятдесят чотири, шість годин майже. двісті двадцять гривень це сюди була поїздка. Комісія це в нас десь сто вісімдесят, е, шістсот п'ятдесят плюс сто вісімдесят, сімсот, вісімсот гривень, коротше. Чистих коштів за один виїзд. вісімсот гривень за один виїзд. За один такий виїзд вообще, типа, в хіровий, в хіровий, як сказати, час, е, непонятні закази, якісь натяжилові всякі їздив там туди-сюди, і все одно, коротше, получається. І все одно, <laughs> блін, сестра з малою стоїть, і я включив правий поворотник, а вона каже: ні-ні, давай, типа, наліво. <laughs> Ну, ок. Мало, правда, заряда, но нічого. Ладно, давайте. Може, ввечері опять вийду.